Ой, у лузі червона калина. Дівчаточки, слава Україні, смерть ворогам, все буде Україна. По максимуму переходимо на українську мову, хто може, тому що це підтримка. Це, повірте мені, це наша мощь. Чим швидше ми це зрозуміємо всі, тим швидше ми переможемо, дівчата. Це правда. І так, дивимось з вами, мої красивенькі, мої гарні. Які його плани на вас? Думайте про свого чоловіка, я про вас. Ого, він вже до вас поспішає, дівчата. О, його плани, дівчата, ви розумієте, як мене чує Всесвіт? Дівчата, чому я можу, дівчата, мах? Він таки хоче отримати якісь свої корисні целі він має. Він хоче отримати те, що він хоче, мати на увазі. Він зараз прийде, але ви ділите його слова надвоє. Дівчата, чому я маю змогу здійснювати ваші бажання усі? Тому що ось така моя енергія, бачите? Карти мені кажуть зразу, мені не треба розкладати п'ятдесят карт, щоб зрозуміти сутність. Тому ви заказуєте у мене особисті розклади, тому ви мене питаєте те чи інше запитання, і я знаю, що вам сказати, бо я медитую, дівчата, це один із секретів. Починайте медитувати, і теж ваші бажання будуть здійснюватися. Помедитуйте хоча б тридцять днів і вже побачите, який буде здвиг. Хто не хоче медитувати, пишіть мені. Зараз знижка на здійснення ваших бажань вісімдесят відсотків. Дівчата, вчора, <laughs> вчора дівчина заказала амулет, і вже сьогодні зранку написала мені, що знайшла тисячу гривень. Розумієте? Амулет, до речі, був на фінанси. І так, які його плани на вас? Знов, дівчата, ну подивіться! <laughs> Я щаслива, тому що правда, вищі сили мене чують, мені допомагають, і я даю вам інформацію правдиву і побачите знов. Він плани приїхати до вас. Бо, дівчата, у нього розбите серце, мий ти коханий. Так, і він хоче утримати вас. Він не хоче вас відпускати, він вважає вас скарбом. Він навіть може вас ревнувати, дівчата, а ви і правда скарб, дівчата. Так, він хоче з вами знайти привід для радощів. Він хоче це. Так, вау, він, дівчата, захищає свої особисті кордони. Він так вважає, розумієте? У кожного чоловіка є своє розуміння кордонів, да? Хтось думає, а чому це я через неї повинен міняти своє життя? Хоча ви, можливо, йому і класне пропонуєте. І, але що каже карта, старший аркан справедливість. Тобто вашому з ним житті, у ваших відносинах з ним, все буде по справедливості. Це значить, скільки ви в нього вклали, стільки ви і отримаєте. А ну, а що ж буде по справедливості? О, він буде стабільним, надійним, він, дівчата, хоче на вас одружитися.